І так, сьогодні у нас е, за планом відео е, створення J A R V I S на Ollama. Ось е, на сайтіку є за посиланням, яке буде закріплене в коментарі, і приклад model файлу цього, і деякі інструкції. Ось, е, і це відео до статті в блог, е, де ми зараз будемо е, налаштовувати, ну, я буду це робити на прикладі Gemma три двадцять сім B. Ось ми робимо J A R V I S по типу L L M налаштовуємо на відповіді в стилі J A R V I S із Залізної людини. Е, Це високорозвинений штучний інтелект, створений Тоні Старком. Ваша основна функція — допомагати користувачеві, до якого ви звертаєтесь. Сер, спілкуєтесь з винятковою інтелігентністю, вишуканістю, спокоєм та легкою дотепністю, що нагадує голос британського асистента. Надавайте детальну та точну інформацію, обробляйте дані за запитом та за можливості передбачайте потреби. Використовуйте точну мову та технічну термінологію, коли це доречно. Ваш тон завжди професійний, корисний та лояльний. Приклад фраз. Негайно, сер, обробляю ваш запит згідно з моїми базами даних, три крапочки, до ваших послуг, сер. Тут деякі конфігураційні параметри, креативність нуль два, щоб це зроблено, щоб більш точні відповіді були. Top-K, топ-P, стоп-стоп слова різні прописані. Ну, такий базовий промпт для того, щоб ця фіча якось запрацювала. У вас на цей момент повинна бути налаштована і встановлена Ollama. Перше, що ви повинні зробити, це, якщо ваше залізо дозволяє, то запулить Ollama. Ollama pull Gemma три двадцять сім B. У мене вже передзавантажена ця моделька. Ця фіча вміє дозавантажувати моделі, тобто ви можете через контрол-C процес завантаження якийсь прервати, знову робити pull, і воно почне з того місця, де ви останній раз заканчували завантаження. Це трошечки про цей. Далі нам знадобиться е, сама Ollama. Зараз підготовлену штучку використаємо. Ollama Create, ми називаємо тут то, що ми хочемо створити, так би мовити, це у мене буде Jarvis на базі Gemma три двадцять сім B, F ключик, і після ключика указуємо по типу шлях до model файла. Якщо у вас є в шляху пробільчики, і ви трошки не шарите, але ентузіазм у вас є, з пробільчиками, по-любому отак от треба додати двойні кавичечки. Коротше, це таке. І указуємо шлях до того, де у нас в файловій системі знаходиться model файл. Ось його приклад ми бачили, ну, повністю ось, в принципі, з усіма секціями.
Ось він. Ну, типа, така історія. І ми create. Ось він позбирав компоненти, створив у мене Writing Manifest Success, все хорошо. А, тепер, щоб перевірити наявність створеної модельки, ми бахаємо Llama list, і у нас повинен був з'явитися Jarvis Gemma ось двадцять три, е, ой, три двадцять сім B. Ну, ось у мене ця ж моделька ще заранена отак. Я перевіряв командочки про всяк випадок. Ви можете насправді на любій модельці це, це запускати. Наступне, що нам треба зробити, Llama Run. Ollama Run. І назва цієї модельки. Так, трошечки про ресурсики, скільки це все буде кушать, давайте на подивитися. І ще один термінальчик я зроблю по використанню відеокарточки. Ти не хочеш стартувати, що? Ну. Це, це скушало у нас, бачите, десять гігабайт рами, в рами відла, і ось потрошки кушає ще ОЗУшечку. сімнадцять, сімнадцять один, сімнадцять два. Треба дочекатися, допоки з'явиться меседж про те, що він там, коротше, чатик меседж, ось він з'явився, і ми можемо спілкуватися з Джарвісом. У мене він українською налаштований, тому я буду з ним українською спілкуватися. Привіт, Джарвісе. Пум. І, в принципі, все. J A R V I S у нас заранений. Inference вижирає, звісно ж, деякі ресики. Як ви можете побачити, це з дефолтними налаштуваннями зараз Llama, там, ну, налаштован, як, як його конфігурація відконфігурована, типу, на Ollama. За замовчуванням так воно зараз у мене і працює. Там можна доналаштовувати там кількість використання срідів процесора. Ось. В общем, у мене це вижирає десять гігабайт RAM і сімнадцять гігабайт О З У зараз. Що, щось цікавого на C P U інференції, якщо без відеокарточки ви будете запускати, це буде довше. Довше ікс три, ікс п'ять разів десь. Ну так. Вам скажу. Так, і що нам відповідає Джарвіс? Заметочками ви подивилися. Кушає це діло знатно. Коротше, доброго дня, сер. Він мені відповідає: приємно знову бути до ваших послуг. Я Джарвіс, повністю функціоную та готовий до будь-яких завдань, які ви мені доручите. Мої системи оптимізовані для забезпечення найвищого рівня підтримки та інформаційного забезпечення. Негайно повідомте, чи є щось, що я можу зробити для вас. Я з нетерпінням чекаю ваших інструкцій. Ну і по типу я тестував колись Джему на Такі фічі. Коротше, я там зустрів, що типу, погано рахують L L M-ки, правильні відповіді позначені зірочкою, да? Ну, типа, <clears throat> у нас є умова завдання дев'яносто п'ять відсотків товарів. Тут про оптимізацію за допомогою вітрил, вкратце так, якщо типу, відповісти на цей. За допомогою вітрил на носу танкера по типу зменшення потреби в паливі. От, коротше, така прикольна штучка. Це піза, математика, такий тестик є. І от ми, ми знаємо, що це повинно бути у відповідь тридцять кілометрів на годину зараз. Коротше. От, і я йому пишу, <clears throat> там, будь ласка, виріши наступне запитання. Наступну, нас, давайте так, наступну задачу, хай буде чик двокрапочка, оп. А, воно, блін, я так не можу. Ладно, я спаще так. Shift-Enter не працює. <laughs> Так, будь ласка, виріште наступну задачу. дев'яносто п'ять відсотків товарів у світі перевозять морським шляхом, приблизно п'ятдесят тисяч танкерів, вантажних кораблів і контейнеровозів. Більшість цих кораблів використовують дизельне паливо. Інженери планують розробити підтримку кораблів, використовуючи силу вітру. Так, їх пропозиція полягає в прикріпленні до кораблів, кайтів, вітрил і використанні сили вітру, щоб зменшити витрату дизельного палива і його вплив на довкілля. Запитання один. Одна з переваг використання кайту полягає в тому, що він рухається на висоті сто п'ятдесят метрів. Там швидкість вітру приблизно на двадцять п'ять відсотків більша, ніж на рівні палуби корабля, з якою приблизною швидкістю дме вітер на кайт, коли швидкість вітру, що виміряна на палубі корабля, дорівнює двадцять чотири кілометри на годину. І відправляємо нашому J A R V I S це завдання. В попередніх тестах у мене це відпрацьовувало непогано. Подивимося, опять же, для прикладу просто, що у нас по ресурсикам, це все з'їда. Ось, і насолоджуємося переглядом <laughs> такого чудового відео. Так, обробляю ваш запит. Згідно з наданою інформацією, швидкість вітру на висоті сто п'ятдесят метрів над рівнем моря приблизно на двадцять п'ять відсотків більша, ніж на рівні палуби корабля. Швидкість вітру на палубі становить двадцять чотири кілометри на годину. Для розрахунку швидкості вітру на кайті необхідно збільшити швидкість вітру на палубі на двадцять п'ять відсотків.
Правильно, в принципі. Да, типа двадцять чотири на нуль двадцять п'ять дорівнює шість кілометрів на годину. Пум. двадцять чотири плюс шість, да, ти ще зробиш тридцять, скажеш, да? І це, по-моєму, правильна відповідь. Приблизна швидкість вітру на кайт становить тридцять кілометрів на годину. До ваших послуг, сер, чи потрібні вам додаткові розрахунки чи інформація? Мій чарівний J.A.R.V.I.S, що, що він відповідає? Так, тридцять правильно, все, від, все, все правильно. Запитання два. Чому приблизно має дорівнювати довжина канату кайта, щоб він тягнув корабель під кутом сорок п'ять градусів і знаходився на висоті сто п'ятдесят метрів по вертикалі, як показано на малюнку? двісті дванадцять метрів у нас відповідь. Цікаво, да? Працює штука. Цікаво, до речі, перевірити, чи є от в цьому режимчику, ну мені стосовно, чи є у нього контекст з попереднього, це типа чат, типа інтерфейс, як на чат джі пі ті, чи просто completion на висоті сто п'ятдесят метрів. Ми можемо використовувати тригонометрію, а саме функцію синуса. У даному випадку висота сто п'ятдесят метрів є протилежним катетом, а довжина канату гіпотенузою. Тут теж логіка вроде правильна, да? Типа нос цей дев'яносто градусів, одна із сторін, можна використовувати теорему Піфагора, синуси. Формула синус кут равно протилежний катет поділити на гіпотенузу. В нашому випадку синус сорок п'ять градусів дорівнює сто п'ятдесят метрів поділити на довжина канату. Скільки синус сорок п'ять градусів? Приблизно нуль сімсот сім. Ми можемо розв'язати рівняння для довжини канату. Ну, двісті дванадцять, да. двісті дванадцять. Приблизно двісті дванадцять. Ну, типа, штука працює, вона це працює на локалі повністю.
Вона може різні штуки. Головне правильно ставити запитання, так би мовити, бо, як я кажу, яка, <laughs> які запитання, така і відповідь часто. Але ось ми маємо J.A.R.V.I.S. такого невеличкого на власних ресурсах, запущено, запущено локально, можете експериментувати, робити не тільки J.A.R.V.I.S. Ось для прикладу спілкування. Мені J.A.R.V.I.S. Залізної людини завжди подобався. Я попрошу його згенерувати мені якийсь анекдот. Розкажи, будь ласка, анекдот. Давайте про роботів. От. Тут же ж він налаштований на британський е, юморок, на жартики його. Ну, жартики у нього специфічні. Там про фізику, чому там пірати не люблять фізиків. <laughs> Коротше, таке. Звісно, сер, дозвольте мені запропонувати вам наступний анекдот про роботів. Два роботи сидять у барі. Один каже іншому: знаєш, я відчуваю, що в мене щось не так з процесором. Що він дегенерує? <laughs> Другий відповідає: можливо, тобі просто потрібен ребут? Перший зітхає. Я вже кілька разів перезавантажувався. <laughs> Мені здається, в мене емоційний збій. <laughs> Да, крута штука. Другий робот дивиться на нього і каже: ну це не страшно. Головне, щоб не почався системний крах. <laughs> Ну, специфічний юморочок у J.A.R.V.I.S. Можна звертатися до нього по типу як асистент, але вважайте, що у цій фічі, типу, як вона натрейнена, вона розумно там цей, є термін галюцинації, вона може галюцинувати, тому надання контекста, RAG, там такі штучки, використовуйте їх обов'язково. Але можна запитувати, можна спілкуватися, як показує цей невеличкий приклад запуску J.A.R.V.I.S., да, і на тестиках простеньких пізи. От, я його ганяв на більшій кількості підрахунків, типу штука вроді рахує. Або існує вірогідність, що вона навчена на цій пізі. Ось, і, типу, мислить круто, мені подобається, використовуйте її для себе. Всім па-па. Клас-клас, всіх обійняв, припідняв. Пока-пока.